Уявіть собі маленьке містечко в Уельсі, де живе близько 60 тисяч людей. Місто, яке для більшості світу було абсолютно невідоме. І раптом воно стає однією з найобговорюваніших футбольних історій сучасності. Йдеться про Рексем, клуб із глибокими традиціями, але складною долею. А головними героями цієї казки стали двоє голлівудських акторів – Роб Макелхенні та Райан Рейнольдс. Звучить як жарт чи черговий маркетинговий хід. Але ні, у 2020-му вони реально купили клуб із Національної ліги Англії, п'ятого дивізіону, фактично аматорського рівня. Замість того, щоб викладати гроші у франшизи МЛС чи великі клуби, вони обрали команду з 150-річною історією, але дуже скрутному стані. Чому? Бо саме в таких історіях є щирість, справжні емоції, можливість створити щось, що виходить далеко за межі спорту. Завдяки документальному серіалу Welcome to Wrexham про клуб заговорили не лише в Британії, а й у США, Канаді та Австралії. Мільйони нових уболівальників почали стежити за матчами Рексема, а на Рейкопс Граунд стали приїжджати фанати з усього світу. Місто, яке раніше мало лише локальне значення, стало туристичним магнітом. Популярність дійшла до того, що у 2022 році стадіон Рексема відвідав сам Чарльз III із дружиною. Для Уельсу це було неоднозначно. Тут тема монархії завжди викликала суперечки. Наприклад, після смерті Єлизавети II клуби Кардіф і Суонсі навіть не оголошували офіційної жалоби. Але факт залишається фактом. Візит короля став ще одним доказом того, що маленький Рексем перетворився на символ, який помітили навіть у Букінгемському палаці. Але, можливо, найважливішим кроком Макелхенні та Рейнольдса було не стільки купівля клубу, скільки вибір тренера. Вони запросили Філа Паркінсона, і саме він став архітектором перетворення. Цікаво, що американці познайомилися з ним завдяки телевізійному шоу. До Рексема Паркінсон працював у Сандерленді, і саме його образ в серіалі переконав нових власників довірити йому команду. І вони не прогадали, Рексем умів вигравати і яскраво, і прагматично. За нього говорила не тільки романтика, а й результати.
Крок за кроком клуб піднімався вище. Спочатку вихід з напіваматорського дивізіону, потім просування в Лігу 2, в Лігу 1. І ось тепер Рексем у чемпіоншипі, другому за силою дивізіоні Англії. Вони вже провели перші свої три матчі, а перемог ще не здобували: дві поразки та одна нічия в старті чемпіонату. Показує, що команді буде непросто, але здаватися ніхто не збирається. Те, що кілька років тому здавалося казкою, стало реальністю. Але справа навіть не у футболі, бо клуб став місцем, де Голлівуд зустрівся з простими людьми. Рейнольдс і Макелхенні почали вкладати у місто набагато більше, ніж вимагав статус власників. Місцевий гурт, який слухали кілька тисяч людей, завдяки посту Рейнольдса в TikTok, отримав десятки мільйонів переглядів. Коли на стадіоні виступали Kings of Leon, саме місцевих музикантів покликали розігрівати концерт. У відповідь гурт навіть записав пісню «В Рексемі завжди сонячно». Рейнольдс узяв валлійських музикантів у турне по США. Він подарував роль в фільмі «Дедпул і Росомаха» Полу Маріну, головному бомбардиру Рексема. Допоміг звичайному бармену здійснити мрію – відвідати Америку та побувати на матчах МЛС. Але у його соцмережах, попри 52 мільйонів підписників, через кожний другий пост знову Рексем. Це вже не бізнес, це емоція, це любов. Голлівуд давно навчив світ ставитися до кохання як до декорації. Але є речі, які не зімітуєш навіть найкращою грою. Здається, у якийсь момент Рейнольдс і Макелхенні дійсно полюбили цей клуб. Полюбили людей, які на стадіоні живуть від свистка до свистка. Полюбили місто, яке зустріло їх недовірою, але подарувало справжні емоції. Так, вони увійшли у Рексем як у черговий бізнес-актив, але залишитися тут не заради грошей і не заради слави, а тому, що іноді навіть у Голлівуді трапляються історії, які виявляються справжнішими за кіно.